Сьогодні журналісти Бахмут ін ю а завітали до Софіївської громади, куди евакувалася одна із бахмутянок Яна Баришева. І тут, в новій громаді для себе, вона змогла відновити бізнес б'юти-процедури. Підемо разом поглянемо. Чому ви обрали саме цю громаду, коли евакувались з Бахмуту?
Ну, по-перше, це єдина була тоді пропозиція від малознайомої для мене людини Тетяни, місцевої волонтерки, з якою ми познайомилися випадково на проєкті. Ми з нею брали участь в програмі можливості жіночого підприємства. Вона виграла грант, і я виграла грант. І тоді вже, коли була така активна фаза дій бойових, вона запропонувала в нашому спільному чаті, що приїжджайте, допоможу з облаштуванням домівки. Ну, я довго думала, вагалася, і приблизно пройшло два тижні, коли все ж таки я погодилась на цю пропозицію, тому що ставало все більш страшніше, і я приїхала в нову громаду сюди, Дніпропетровщина. Коли я приїхала, для мене це було таким своїм стресом, великим стресом, напругою, тому що я нікого не знала, взагалі все чуже, все нове, немає з ким навіть просто поспілкуватися, щоб, не знаю, висловитися, да, про ті відчуття, які всередині. Але все ж таки потім почали телефонувати люди, знайомі зі школи, люди, мої клієнти, спитати стосовно, чи немає житла для того, щоб допомогти людям також, ну, кудись виїхати на два тижні. А тоді я запитала у Тетяни, цієї дівчини, чи не знає вона, чи, можливо, хтось здає будівлю. І Таня, вона місцева жителька, да, і вона виставляла постійно а, інформацію, що шукає дома. А дуже багато людей в цій громаді відгукнулися. Вони почали, почали надавати безкоштовне житло, багато різних устаткувань, там постіль. І тоді, коли була велика кількість житла, ми ходили самостійно з Тетяною, потім, коли приїжджали інші родини, з ними допомагали, прибирали всі будиночки. На той період часу, два роки тому, саме бахмутян проживала тут приблизно більше ста родин. Це було не тільки Софіївська О Т Г, да, тобто це було о, і інші райони, да, там вже не їздили, не прибирали, да, по можливості Тетяна, Тетяна знаходила домівки, і просто люди заселялися вже самостійно, ну, коли там була відстань дуже велика, люди самостійно там прибирали, підготовлювали.
Угу.
А також дуже активно тоді Тетяна виставляла багато постів стосовно, що треба посуд, треба постіль. Люди також, ну, дуже багато всього зносили, продукти харчування навіть приносили, Пральні машини, бойлери, ну тобто громада, люди саме, звичайні такі ж люди, відгукнулися і багато всього надали. Досвід в мене з проектами, з грантами вже мався, да, я його започаткувала ще вдома, в Бахмуті, досить такий великий досвід, скажімо так, тому що була діяльність направлена і на масаж, да, тобто послуги, і е, міні-ферма, яка також започатковувалася, розвивалася. Але коли я приїхала в нову громаду, то я з собою нічого не вивозила, приїхала тільки з речами. Тоді перший рік я не наважувалась не писати проекти, не гранти, тому що в мене не було приміщення, тому що це було великою проблемою знайти приміщення. Але згодом хазяїни цього приміщення, вони запропонували цю кімнату, да, як на безкоштовній основі для того, щоб себе реалізувати, щоб заробляти гроші, ну і щоб якось інтегруватися в новій громаді і щось, щось робити. І тоді я спробувала свій перший грант. Ну, я дуже, дуже довго очікувала результатів. І коли мені підтвердили, що я отримую фінансування, це для мене було такою приємною новиною. І коли я отримала вже обладнання, для мене був острах знову того, що як розпочати, да, тому що це все ж таки не місто, це сільська місцевість, да, в ній важкіше говорити про себе, продавати свій продукт. Але згодом більше спрацювала, мабуть, сарафанне радіо, тому що люди почули про певний такий перелік послуг, які я надаю, про те, що можна отримати, да, і скільки це коштує, не треба їхати до міста, тому що багато людей саме їздять до Кривого Рогу для того, щоб отримати якусь послугу. І на сьогоднішній день, вже більше року, я працюю тут, в цьому кабінеті. Лікувальний масаж, масаж спини, да, це спортивний, це тейпування, це ер еф-ліфтинг обличчя тіла, це вакуумний масаж. У мене тут є мікротоки, це підсилює мишечну систему, м'язову систему. Це дуже така добра річ, коли, наприклад, людина навіть після якихось травм, да, це відновлення м'язів, і навіть коли є якісь там недоліки по шкірі. Ну, тобто дуже великий аспект послуг, який можна робити саме з цим апаратом. Це у нас тут такий апарат, чарівний ящичок, ми його достаємо, коли треба. Це у нас мікротоки, те, що по обличчю ми працюємо. Це апарат мезотерапії безін'єкційний, тобто ми використовуємо вітамінки просто, і вони вбиваються в кожу. Це пресотерапія апарат, це ер еф-ліфтинг на всі зони, по тілу, по обличчю, це кавітація, гарячий вакуум, ліполіз і вакуум.
Тут дуже багато наших бахмучан, це мене підсилює, це мені подобається, це дає мені можливість якось вірити, да, що все буде добре, да, і те, що е, це трішечки стає вже таким ось, як, як в Бахмуті, да, що ми могли вийти, зустріти своїх знайомих, друзів, да, поспілкуватися, випити кави. І тобто є такі моменти навіть на сьогоднішній день тут. В грудні е, місяці двадцять третього року мене обрали як голова правління Ради В П О при Криворізькому районі. І, е, тобто ми спілкуємо, спілкуємося між громадами з саме членами Ради В П О для того, що ми можемо створювати, що ми можемо розробляти, що ми можемо робити, як підсилювати саме сім'ї, родини В П О для знаходження робіт, для того, щоб був вільний доступ до юридичних послуг, до якихось соціальних сфер, да, тобто, щоб люди були більш обізнані. І навіть того, що якщо людина не може знайти роботу, що це є перекваліфікація, що це є можливість написання грантових заявок та відновлення своєї роботи, щоб хоч якось трішечки фінансово себе забезпечувати. Люди, які вже знають родини мене, вони звертаються до мене за консультацією, за якоюсь допомогою, чи є якісь можливості, да, тобто або у нас є спільна група, в якій ми повідомляємо там про можливі там курси, про а, отримання там консультацій юридичних, тому що в нашій групі також є юристи із числа внутрішньопереміщених осіб, які також підтримують, допомагають і надають консультації, роз'яснення, ну, стосовно якихось питань, тому що зараз дуже активно це було переоформлення. У людей багато питань, чому так сталося, да, що е, якщо людина не може знайти роботу, то це є проблемою не лише цієї людини, а і, мабуть, на більшому рівні, тому що треба надати людині цю роботу. І залишається таке відкрите питання – це житло.
Угу.
Тому що житло, ми розуміємо, що можливості придбати нове житло немає у людей, і те, що люди все ж таки з більших більших так громадах, що люди починають продавати своє житло, да, і люди В П О, їм немає куди йти. І тому вони шукають або прихистки, або якісь гуртки, але їх також не вистачає. Благодійний фонд, він продовжує функціонувати, ми працюємо, ми залучаємо гуманітарну допомогу. Її на сьогоднішній день вона вже зменшилась, да, але з тим, що в нас є вже організації, які з нами співпрацюють, і вони нам допомагають. А також, коли родина приїжджає, ну, зрозуміло, що вона виїжджає без нічого, да, взагалі нічого немає. То люди звертаються, ну, це продукти харчування, так, це додаткові якісь засоби, засоби гігієни, це а, всі інші приладдя, які необхідні, ну, для першочергового такого життя. А, тобто і та діяльність, що стосовно проєктів, які пишуться, да, які саме а, за задля підтримки людей, тобто це або меблі, або а, якісь там а, Постілі, да, ну, тобто все в тому, що саме першочергово необхідно.
І подписи.
Це малюнок з великою історією, тому що це саме стосується благодійного фонду. А одна дівчина місцева з Софіївки, вона під час активних бойових дій виїхала в Бельгію і познайомилася там з іншими людьми. І розповіла про внутрішньо переміщених осіб, саме про дітей, які мешкають на сьогоднішній день в громаді. І люди зібралися самостійно, вирішили допомогти та подарувати дітям таке свято, подарунки. І кожна людина, яка долучилася до того подарку, подаруночка, який був відправлений нашим дітям, вони підписалися тут. І тобто це у нас як пам'ять, як підтримка, да, про людей з Бельгії, які пам'ятають і вже другий рік відправляють нашим дітям подарунки новорічні.